Російські депутати наїхали на Путіна.
Кто делает замедление Телеграм? Идите на передовую. На СВО. Вы что делаете?
ГУР атакували жирну ціль, де палало. Партнери готові надати нам наступальну зброю. Росіяни хочуть воювати з американцями проти Європи. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Міністр оборони Михайло Федоров вперше взяв участь на засіданні у форматі «Рамштайн», розповів, як працює стратегія щодо знищення росіян.
We see that Russia can't defeat us on the ground.
Ми бачимо, що Росія не може перемогти нас на землі. Наша стратегія працює.
We see that Russia is fighting with our civil people.
Ми знищили тридцять п'ять тисяч росіян у грудні, тридцять тисяч росіян у січні, і в нас є наше бачення на цей рік.
Russia is fighting with our civil infrastructure, with heating stations, with, with electricity stations.
І ми представимо це бачення сьогодні на контактній групі з питань оборони України.
And today Russia attacked our country.
І я думаю, що ми отримаємо хорошу підтримку від наших партнерів сьогодні.
They launched at least twenty-four ballistic missiles, and thank you for support.
А от Британія вже заявила, що надасть додаткові півмільярда фунтів на П П О для України.
Сьогодні я підтверджу, що Британія надає Україні додатково півмільярда фунтів на термінову протиповітряну оборону. Це Британія як сила добра у світі, що будує нову угоду для європейської безпеки в рамках НАТО. Я пишаюся Збройними силами Великої Британії, я пишаюся лідерством Великої Британії, я пишаюся відданістю Великої Британії нашим союзникам.
На самій Росії страхи воєнкорів справдилися. Російські війська почали відступати на Запоріжжі, а все завдяки блокуванню Старлінку і Телеграму. Але це не все. Ще й Google на Росії хочуть заблокувати. За це депутати і на самого Путіна осмілились наїхати.
Кто делает замедление Телеграм? Идите на передовую. На СВО. Ребята, которые кровь проливают, у них связь единственная с родными и близкими. Вы что делаете? Я называю вещи своими именами. Вы что делаете? Люди собирают деньги на СВО. Люди, единственная возможность общаться с родными и близкими через телеграм-каналы. Да, Макс замечательный э, э, мессенджер. Но давайте э, только дадим возможность людям самим определяться, что, что они выбирают. Я еще раз хочу сказать, те, кто это делает, мерзавцы, мерзавцы. Люди гибнут там, гибнут за Россию, за русский мир. А вы что делаете? Одумайтесь.
А от замінюють Телеграм росіяни чим можуть. Альтернатива – православний месенджер Єлиці.
Это круче Твиттера, тут можно указать храм, в который ты ходишь. В эту соцсеть будем ссылать особо буйных в качестве очищения души от тредов.
Але якимось чином Росія сподівається, що буде воювати проти Європи разом з американцями. Так, вам не почулося.
Я не исключаю, кстати, возможности ведения войны на Европейском театре Военных действий объединенным российско-американской армией против армии Евросоюза. Как бы ни был, как бы ни был,
Введением конституционного порядка.
Нет такой армии.
как бы ни был фантастическим такой сценарий сейчас, я совершенно не исключаю, что он может случиться. Ну, например, немцы дернутся и попытаются разобраться с базой «Рамштайн». Или вдруг они решат избавиться от американцев, находящихся в Европе. И Трамп обратится к нам за помощью. И мы, как Суворов, через Альпы ломанем через Европу спасать американцев, которых заблокируют взбесившиеся, понимаешь, европейские войска. А что нет? И старик Суворов с хохолком седым будет по-прежнему, размахивая шашечкой, вести за собой чудо-богатырей.
А потом объединенная армия пойдет на Китай?
Красиво. Заманчиво. Заманчиво. Извините.
Хоча ще декілька днів тому Лавров звинуватив США і бідкався, що ті вводять санкції або ж таки дійсно будуть воювати разом проти Європи. В інтерв'ю історик Ярослав Грицак не виключив такого сценарію. Чи дійсно є ознаки, які вказують на таку ціль Трампа? Чи він це може робити суто несвідомо, допомагаючи Росії і Китаю, як ви вже попередньо сказали, чи він це робить свідомо?
Він це робить свідомо, але з інших мотивів, ніж Путін. Путін хоче реально розвалити Захід. Причому Захід для нього також включає Америку. Тобто послабити її. І тут він бачить, що, знаєте, Путін робить, Трамп робить за нього його роботу, тому що Трамп не робить Америку сильнішою, Трамп робить Америку і слабшою, меншою. Усуваючи з військової політики, таке всі інше. От, і це, і, ну, і даючи, робить те, що робиться. Тут я не буду коментувати. Натомість ідея Трампа інакша. Трамп воює в Америці з демократами. Це з того, що називається Deep State. Знаєте, це все. І це його головні вороги. І він вважає, а це його думка, що те, що є демократи у нього всередині країни, це саме є Європейська Унія. Що Європейська Унія таке собі продовження демократів. Умовно кажучи, це головні ідеологічні суперники. І тому він хоче ці ідеологічні суперників розбити. І тут він буде ставити на тих, хто в Європі близький до трампізму. Ті всі право, прав, праві рухи, знаєте, з такими диваками, такими самими, якими ми, ми їх всі, ми, ми всі знаємо. Тобто цілі різні, але ефект той самий. Ефект той самий, бо, в принципі, Трамп тут допомагає Путіну, грає на його, на його руки, розбиваючи, розбиваючи Захід.
Повне інтерв'ю з паном Ярославом можете подивитися на моєму каналі. Обов'язково підписуйтеся на нього.
Смотрите, что-то взорвалось, ребят. Кайф, да? Кайф.
Мама. Трэш просто. Да это...
Натомість наші дрони летять вже й на дві тисячі кілометрів вглиб Росії. Місцеві в Ухті трішечки шоковані.
Не, ну, ребят, ну это пи***. Это, это еб... Это...
А ось так гарно жевріє вогонь від пожежі на Волгоградщині. Там прилетіло по арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони. Детонація боєприпасів тривала довго. Губернатор Волгоградської області вже оголосив евакуацію мешканців селища Котлубань.
У нас все просто взрывается. Вы видите, это он еще располыхает все. У нас обстановочка. Все опять взрывается до сих пор. Там еще жестко дымится, и потушить не могут его. Вообще классно. И документы остались дома. М.
Аналітики написали, що це був удар ракетами «Фламінго» виробництва української компанії Firepoint. Навіть вперше це визнали в Міноборони Росії. Там заявили, нібито збили п'ять крилатих ракет великої дальності «Фламінго». Рожевий «Фламінго» буде дарувати росіянам ще довго полум'я як для заходів сонця, так і для світанків. Так само традиційно вже горів ен пе зе у Волгограді. А от під атаку добрих дронів також потрапив завод «Прогрес» у Мічурінську Тамбовської області. Там виготовляють компоненти для ракет Х сто один, якими Росія обстрілює Україну. Про це повідомили в ГУР. Натомість ем зе ес Російської Федерації закликає росіян уважно стежити за рекомендаціями щодо Куби і враховувати ризики при плануванні поїздок, каже Захарова. Бо російські авіалінії призупиняють авіасполучення через нестачу палива на острові. Після викрадення венесуельського диктатора Мадуро в січні Куба перестала отримувати нафту. Через це країна попередила авіакомпанії, що не зможе заправляти літаки, доки ситуація з пальним не налагодиться. Але наслідки у Венесуелі ще й підсилюють тиск на Путіна. Вони це роблять через союзників Росії. Про це повідомило Fox News. Стратегія США передбачає вплив не лише на Росію безпосередньо, а й на її партнерів, які забезпечують Кремль ресурсами або сприяють обходу міжнародних санкцій. Іран і Венесуела серед таких країн, які допомагають підтримувати військові зусилля Росії. Перекриваючи ці потоки, Штати знижують економічний потенціал Кремля і ускладнюють ведення бойових дій. Окрім впливу на логістичну мережу союзників, Вашингтон також пропонує Росії шлях для виходу з конфлікту. Так званий «золотий міст» передбачає повернення до переговорів і часткове відновлення економічної співпраці.
Наразі, щоправда, Кремль відмовляється прийняти цю пропозицію, але все залежить, чи прийме це Росія, а заманюють її зняттям санкцій. Це, звісно, станеться, якщо Росія піде на мир.
And then with the peace deals, you know, I, I think we could see substantial decreases in the oil price with Venezuela, Iran, and if Russia, Ukraine gets solved, that's a lot more oil.
Завдяки мирним угодам ми можемо побачити значне зниження цін на нафту. Це стосується Венесуели, Ірану. А якщо буде врегульовано конфлікт між Росією та Україною, це величезні обсяги нафти, з яких Мінфін зніме санкції.
Натомість Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о щодо гарантій безпеки для України. Міноборони і ем зе ес мають терміново підготувати і подати президенту проєкти міжнародних договорів про гарантії безпеки. А от українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували на Олімпіаді. Йому навіть не дали вийти на заїзд. Він планував вийти на старт у так званому шоломі пам'яті із зображенням українських спортсменів, які загинули внаслідок російської агресії. Втім, перший заїзд відбувся без його участі. До цього Міжнародний олімпійський комітет офіційно заборонив українцю використовувати цей шолом під час тренувань і змагань, посилаючись на правила нейтральності та заборону будь-яких політичних чи меморіальних демонстрацій на спортивній арені. Але українці спортсмена підтримали. Так само президент Зеленський підтримав спортсмена і подякував за позицію, нагородивши орденом свободи.
Спорт не означає безпам'ятство, а олімпійський рух має допомагати зупиняти війни, а не підігравати агресору. На жаль, рішення Міжнародного олімпійського комітету дискваліфікувати українського скелетоніста Владислава Гераскевича говорить про інше. Це точно не про принципи олімпізму, які засновані на справедливості та підтримці миру. Я дякую нашому атлету за чітку позицію. Його шолом із портретами загиблих українських спортсменів – це про шану і пам'ять. Це нагадування всьому світові, що таке російська агресія і яка ціна боротьби за незалежність. І в цьому немає порушення жодного правила.
Ви ж пишіть свої думки, як вам таке рішення Міжнародного олімпійського комітету. Давайте обговоримо разом. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.